Науково-дослідний експертний криміналістичний центр пише листа на Оболонь, в Оболонське слідство, що у нас збіг, що один зі змішаних слідів на Оболоні збігається з одним зі змішаних слідів у Василькові. Питання в чому? Оцей документ, як його витлумачить, що це? Тобто проводилось якесь дослідження, порівняння і так далі. А хто це доручав? Експерт не може сам по собі брати і щось порівнювати. Коли вони пишуть, що є картотека, гільзо... Ні, гільзотека, до речі, є. Це єдина е, е, така колекція, яка дійсно справді існує. А от е, картотеки Д Н К не існує взагалі в природі. Я там працював, до речі, експертом судовим. Там немає такої е, бази даних. Як вони порівнювали? Тобто провели якесь дослідження без доручення, без е, постанови слідчого, без доручення будь-кого, знайшли збіг. Далі, ну давайте так, не було б, ну, мабуть би, е, якось життя склалося би по-іншому, якби правоохоронні органи пішли законним шляхом. Ну як у вас є збіг, як у вас вже там намалювався Бабак якимось чином в полі зору, ну об'єднуйте два провадження і розслідуйте. Вони ж цього не роблять. А що ж відбувається насправді? Це ж ми чотири роки от за цей висновок Д Н К, бо саме з цього починається притягнення Бабака до кримінальної відповідальності. Ось вона, відправна точка. Слідчий з Оболоні телефонує слідчому у Васильків, каже: слухай, у тебе там висновок експерта? Каже, да. А дай мені копію. Той каже, та нема питань, робить ксерокопію. Ну, якимось чином передає слідчому на Оболонь. Все. І от по ксерокопії висновку далі починаються розгортатися події навколо Бабака. Я в суді попросив суд зобов'язати прокурора надати мені оригінал цього документу. Бо такого не може бути, ну копія. І практика є. Я попросив оригінал, копія вже не може використовуватися. А у вироку що написано? Суд сам констатує, так прокурор же не може надати оригінал. От написано у вироку. Так ніхто ніколи і не побачив оригінал цього висновку експерта Васильківського. І на ксерокопії, яка, до речі, належним чином не завірена, взагалі не зрозуміло, хто там е- закарлючку поставив. Суд це прийняв до уваги і поклав в основу обвинувачення. А саме з цього, от в цей момент, все, це Бабак і посадили людину в тюрму.
Слава Богу, потім випустили. Він у мене під особистим зобов'язанням був під час судового розгляду. Але ж людина, скільки ти там
Давайте по суті.
тривалий час. Так я ж по суті. Так це є порушення чи нема? Я вважаю, що є, оскільки я суд тоді просив, ну, така історія. Прокурор попросив суд, щоб суд витребував матеріали. Суд пояснив, що він цього зробити не може. Але ж я ж е, кажу, що, по-перше, це
Тобто фактично ви ставите питання, що доказ, який був отриманий в іншому кримінальному провадженні, був використаний в даному кримінальному провадженні.
так, без об'єднання, без нічого. Ксерокопія. Ксерокопія висновку. Це я зараз тільки за...
Чи є процесуальний документ, який давав слідчому повноваження долучити цей доказ до матеріалів вказаного кримінального провадження?
А який документ?
Запит, тимчасовий доступ, звернення.
Ні, ні, не було, ні, не було. Ні тимчасово до...
Тобто документу, у який спосіб з'явився, з'явилася копія, немає.
Невідомо, невідомо. Більше того,
А ви знайомились в повному обсязі з матеріалами кримінального провадження?
те, що прокурор передав в суд, і крім того,
А те, що залишилось у слідства?
я у Гузуна взяв, Гузун був, адвокат Гузун був на стадії досудового, він все відфотографував, я все досліджував, не було там ніяких документів, як воно взялося. Я ж на це і звертав увагу. Я взагалі був впевнений, що ну, ну, таке суд не має права пропускати. Я кажу, висновок експерта то є похідний доказ. Так? Похідний. То я попросив суд, ну раз прокурор використовує похідний доказ з іншого кримінального провадження, то давайте досліджувати первинні докази з того ж провадження. Давайте цю ганчірку, давайте нам процедуру призначення оцієї експертизи, хто її призначав, у який спосіб. Тобто, давайте розглядати ці матеріали. Суд каже, ми не можемо вийти за межі. Правильно, суд не може вийти за межі. Так чому суд тоді вибірково виходить за межі і приймає документ з іншого кримінального провадження? І покладає в основу обвинувачення. При цьому, що я в порядку статті дев'яносто дев'ятої неодноразово заявляв клопотання надати мені оригінал, бо я його не бачив і в тому провадженні, яке я закрив. Бо там ми на стадії підготовчого довели, що не може ця справа слухатися, і закрито було. Ще один момент, який, ну, взагалі тут вирок має бути скасований. Дивіться, у, у справі фактично один свідок обвинувачення. Один. Який начебто прямо вказує на Бабака.
Але що то за свідок? Залегендований свідок, який допитувався з іншого приміщення зі зміненим голосом і з кульком А Т Б на голові. Тобто приховали облік, анкетні дані, голос. Хоча я прекрасно знаю, хто це. Я в рамках адвокатського провадження я зрозумів, хто це. А це чоловік отієї, того свідка Кулініч, який, до речі, ще й був понятим під час огляду місця події. І суд, до речі, задовольняв допитати їх. Моє клопотання допитати їх в суді. Але так і не допитали, бо вони ухилянти і уїхали за кордон. Ні, ну, дружина уїхала, а він ухилянт теж уїхав. Все. Так от дивіться, допитують цього свідка. Його допитували один раз. Я не приймав участь у тому засіданні. Був адвокат Гузун, його допитують, але я для того, щоб потім якось щось аргументувати, ознайомитися з матеріалами, у суда попросив технічний запис судового засідання. Мені дали. Справа в тому, що є у мене вади слуху, у мене після контузії там свистить. І я не можу розібратися, про що йде мова. Я в суді встаю, заявляю, кажу, ваша честь, головуючому, я не можу розібрати, що людина каже. У зв'язку з тим, що там змінений голос, плюс луна, плюс, ну, отакі викривлення звуку, що я не можу розібрати. Головуючий суддя Пономаренко каже, то питань немає, давайте послухаємо разом в судовому засіданні. Давайте послухаємо. Включили звукозапис, троє понятих, о, понятих, вибачте, присяжних, троє присяжних кажуть, ми теж не можемо зрозуміти, що він каже. І судом констатовано, що звук, звукозапис допиту одного єдиного залегендованого, я вже мовчу про те, що залегендований свідок, ви досвідчені судді знаєте, як це робиться. Але ж допит одного єдиного ключового свідка, який неможливо прослухати. Тобто, з точки зору прецедентної практики Верховного суду, звукозапису немає. Нема технічного запису. Але це нами було виявлено ще за два роки до вироку. Я подав клопотання, давайте допитаємо людину повторно. Суд каже, а як ми його викличемо, як ми не знаємо, хто це такий? В судовому засіданні головуючий каже, ми не знаємо, хто він. Прокурор, ви будете проводити свого свідка? Прокурор каже, ні, не буду.
І все. Я тоді подав клопотання про визнання цього доказу недопустимим, бо його немає, немає технічного запису. А що написав е, у вироку суд? Вони констатують, е, склад суду констатує, що звукозапису в принципі немає, але ж, як сказав мені суддя Пономаренко, але ж ми його допитали, ми чули, що він казав вживу, коли ми його допитували. Тому використали його показання, які ми не можемо зараз не перевірити, ні підтвердити, ні спростувати у зв'язку з відсутністю технічного запису, поклали в основу обвинувачення показання залегендованого свідка. При тому, при всьому, що е, протягом двох років, ви розумієте, справа була, ну, вона не досить широка. Ми весь час крутились навколо декількох оцих е, доказів. Багато засідань присвячено «дайте нам цього залегендованого свідка». Тепер дивіться, <clears throat> я наступне засідання у мене майже готове, я е, призначив е, е, психо, психологічне дослідження, психолого-лінгвістичне дослідження. Там ситуація в чому? І я це показував суду. Я просив оголосити показання на стадії досудового розслідування цього свідка. Так от, у нас була свідок Кулініч, яку суд погодився допитати в суді, але не допитав. І вона каже, я ходила, я бачила, я побачила, я сказала міліціонерам. Я сказала. Проходить п'ять років, з'являється лжесвідок Якубович, який дає показання. Я ходила, я бачила. Що зробив слідчий? Копі-пест. Той текст на цей накладається абсолютно однаково. Більше того, е, ну, ми ж бачимо, що тексти збігаються. Всі підстави допитати людину, чого не, не допитати було. Більше того, цей же допит на стадії досудового розслідування також дивний. Чому? Тому що допит і впізнання за, за фотознімками відбувається в один і той самий час, там часи пересікаються. Тобто слідчий, вибачте, клепки не вистачило подивитися, хоча б порівняти.
Давайте так, без клепки, з клепками, давайте по суті говорити.
А ну а як я можу все ще трактувати? Так от,
Мабуть, коли ви працювали, теж були такі випадки. Не тому, що ви не кажете.
у мене ніколи, у мене жодного Д С за двадцять п'ять років.
Не, ніколи не кажіть ніколи. Давайте по суті, будь ласка.
О, не буду хвалитися, ну давайте, проїдемо. А, дивіться, ваші, дійсно накладаються слідчі дії.
Щось обвинувачений хоче, будь ласка.
Одне на.
Що я за свій кошт визивав сюди.
Да посидь, я скажу це вже нервничаю.
Далі.
Допит, доп, допит один на один, слідчий Якубович, впізнання за участю двох понятих. Ну, якось так не може бути, щоб пересікали часи. Тобто, ну, теж, знову ж, є практика. І я не відразу о, почав казати, давайте, я, я, я попросив, давайте допитаємо людей, давайте з'ясуємо ці обставини. Що ж таке трапилось? Я роблю запит в поліцію Києва, тільки я роблю це в іншому провадженні. Ну, це... Е- я ж розумію, що якщо я буду питати за Бабака, то вони щось фальшують. Я запитав за іншу людину. Вони, вони мені дають відповідь, що, ну, Якубович, я ж не знаю, як його заводили, а ці двоє понятих не входили. Маліванчук і, і Павшенко.
І Павшенко.
А прокурор потім робить свій запит. А прокурору кажуть, входили, тільки входив хто?
Безпалий.
Безпалий. А при чому тут Безпалий? У нас Павшенко і Маліванчук. Тобто навіть е, прокурор не зміг підтвердити, що обидва були понятих там. А хто ж такі поняті? Читаємо адресу їхнього проживання, а це Ocean Plaza. Ocean Plaza. Е, суд мені каже, ну, задовольняємо їх допитати, а як ми їх будемо шукати? Кажу, то я ж звідки знаю. Суд каже, і я не знаю. І суд зобов'язує прокурора забезпечити явку в судове засідання цих двох понятих. Прокурором це проігноровано, він не доставив, а суд також на це не відреагував. А я знайшов одного і звукозапис приклав. Да, ми його не досліджували, але я і не хотів, бо там така нецензурна лайка була у бік е, прокурора і у бік суду, що я не знаю, як би там ще й реакція відбулася. Це якісь штатні працівники, е, поняті із числа звільнених працівників поліції, але вони не допитані і знайти їх неможливо. І адреса Ocean Plaza, і суд таки ж задовольнив допитати і не допитав. Я подавав клопотання про визнання такого доказу недопустимим. Відмовлено. Чого відмовлено? Процедурні порушення. Всі пам'ятають Ну, ви, шановні судді, точно пам'ятаєте, і ми в минулих процесах таке навіть обговорювали. От була міліція, було слідство міліції. В К П К було прописано повноваження міліції, органів досудового розслідування міліції. шостого листопада міліція помирає, в цей день я звільняюсь, з сьомого листопада починається поліція. Все начебто добре. А зміни в К П К немає. Поліція до двадцять п'ятого грудня дві тисячі п'ятнадцятого року не мала повноважень досудового розслідування. Це всім відомо. І в той час правоохоронні органи і прокуратура знайшли вихід. Тоді прокурори, які ще не були позбавлені повноважень здійснювати розслідування, усі без виключення провадження приймали до свого провадження. А двадцять п'ятого Верховна Рада внесла відповідні зміни, наділивши поліцію повноваженнями розслідування, і тоді прокурори, в відповідності до кримінального процесуального закону, доручали розслідування, визначали підслідність і так далі. Таке ж було. А що відбувається тут? Я звертаю увагу, розслідувала міліція, а потім розслідує поліція. Закон України про поліцію, вони ж так намагалися відхреститися від міліції, що навіть прописали, що поліція не є правонаступником міліції. Це інший орган, якого раніше не було. А хто ж доручив їм розслідувати? І де матеріали валялись з шостого листопада до двадцять п'ятого грудня? Що з ними відбувалось? Хто там що проводив? Як вони в руки взяли без прокурора? Немає відповідного рішення прокурора. Тобто,
Про що немає відповідного рішення прокурора?
про доручення здійснення досудового розслідування.
Саме конкретному органу досудового.
В даному конкретному, бо поліція не мала права сама, ну, нема таких повноважень взяти і щось розслідувати. Має бути рішення прокурора. І я ж добре пам'ятаю, як це все відбувалося в п'ятнадцятому році. Такий механізм був, і ви про це знаєте добре. В даному провадженні невідомий шлях, як матеріали досудового розслідування потрапили із міліції в поліцію, і взагалі на яких підставах поліція взяла щось там розслідувати. Неналежний орган здійснював, без відповідного рішення прокурора. Тобто все, що вони зробили після шостого листопада, це вже є незаконно. Я не буду звертати увагу, я там розписав, їх там дуже багато, е, цих порушень.
Ну, може, вони менш суттєві, але я от на отакі основні. Навіть такий факт. Я там розписував, я зараз е, не буду, ну, образно, відомості в Є Р Д Р вносяться там за декілька хвилин до закінчення доби, двадцять п'ятого липня. двадцять п'яте липня то є субота, вихідний день. Та ви мене вбийте, покажіть мені прокурора, який би сидів на роботу опівночі з суботи на неділю. А група про створення групи прокурорів, постанова про створення групи прокурорів датується двадцять п'ятим.
Давайте по суті, будь ласка.
Та це фізично неможливо, бо навіть сама процедура, слідчий вносить відомості до Є Р Д Р. Потім керівник своїм ключом підтверджує, потім прокурор своїм ключом підтверджує. Це певна процедура навіть по самому Є Р Д Р.
В реєстр внесені відомості про створення групи прокурорів і групи слідчих?
А я не знаю, я на це теж звертав увагу, бо ті витяги з Є Р Д Р, вони датуються пізнім вже числом, коли вже прокурори там прописані. Але коли саме, тут же є елемент невідкладності, бо положення про Є Р Д Р, що каже, що невідкладно вносяться певні відомості, визначення слідчого, визначення прокурора, повідомлення про підозру і так далі. То коли воно там було внесено, не знає ніхто. Разом з тим, я ж розумію, що вони, ну, якось гарячкували, щоб зробити ці матеріали. І допустили до, до виконання слідчих розшукових дій людей, яких не визначили як слідчих. До речі, там їх багато, але те, що покладено в основу вироку, то то є протокол огляду місця події в морзі. Яка там подія в морзі, не знає ніхто. Слідчий, якого немає в групі, його ніхто не визначав в постанові, його немає, в Є Р Д Р його немає, оглядає місце події в морзі, але фактично оглядає труп. Він таке пише. Місцем є, огляду є там кімната в морзі, оглядається труп. Труп оглядається без судово-медичного експерта. Ну вже, щонайменше два порушення. Не, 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 некомпетентна особа проводить слідчу розшукову дію, а по-друге, пряма вимога, що слідчий не може оглядати труп без судово-медичного експерта. І вилучається шуруп, який начебто був вилучений з голови е- загиблого. Чи він там вилучався, чи ні, ми не знаємо, бо ми ж не бачимо медичної експертизи. Хто і коли, який спосіб його вилучав, невідомо. І де той шуруп теж невідомо, бо прокурор його так в суд і не приніс. Чи він там був, чи нема.
Досить, ем, на мій погляд,
У вас багато ще по часу?
ось, ну, якщо ви не заперечуєте, ну, можемо, я хочу багато сказати, бо ви ж розумієте, ну,
Ні, я розумію, просто по часу, е, у нас ми обмежені по часу, бо є інші справи. Чому я і задаю вам питання?
ну я, я сьогодні не вкладусь, тоді якщо да, ні.
Не вкладетесь? Давайте тоді на сьогодні ми відкладемо розгляд.
Угу.
Єдине питання, у нас була зарезервована дата чотирнадцятого травня. чотирнадцятого травня мене не було. Тому чотирнадцятого травня, вибачте, але випадає. І у нас є п'яте, п'яте червня, вісімнадцяте червня і третє липня.
А у нас там ще є.
Оці три дати.
Угу.
Тоді ми на сьогодні відкладаємо на п'яте червня на чотирнадцяту годину.
Так.
Єдине прохання, будь ласка, по часу.